Що необхідно знати просто зараз? Давайте зробимо все ж таки одну загальну позицію. Да? Мені хочеться зробити одну загальну позицію для вас. Звертаємося до ангелів роду вашого. Що необхідно знати? Що необхідно знати просто зараз? Думайте тільки про себе і давайте будемо дивитися. Шестірка пентаклів. Клас. Ну, шестірка пентаклів нам говорить в даному аспекті те, що зовсім скоро ви чекаєте новин, чи від людини, чи від якоїсь ситуації, де буде повернення певного якогось вашого ресурсу. Або до вас прийдуть і будуть просити від вас щось, але тим самим ніби повертати вам ваш ресурс. Думаю, що хтось зрозуміє, кому це важливо. Да, я можу зразу сказати чітко і ясно, що це буде чоловік, це мужчина, маленький мальчик, не дуже зрілий чоловік буде до вас отут оце проявлятися, тому якось така от ситуація. Дійсно, не дуже зрілий мужчина буде. Так, давайте ще подивимося. Да, іде з подарунком, хоче щось вам подарувати, запропонувати. Ну да, буде пропонувати вам любов, бути разом. Що вам необхідно знати просто зараз? Вам потрібно звернути увагу на себе, на свої почуття, те, що думаєте і відчуваєте саме ви. Дев'ятка кубків. Вас повинно це наповнити. І я думаю, що цей аспект вас наповнить, але ви повинні знати, що можуть бути страхи, якраз будуть пов'язані з цим проявом цього чоловіка. Чому ці страхи виникатимуть? Тому що все нам дуже, дуже складно з цим чоловіком у вас були стосунки, дуже складні. І от саме це буде спонукати вас боятися. І цей мужчина вам колись уже розбивав серце, вам уже настільки було боляче, що ви, в принципі, апріорі його не чекаєте і не хочете його.
Ворушити. Ну, але кажуть, що ви тут пропрацювали певний якийсь момент, себе пропрацювали, да, ви працювали над собою, боже, які умнічки. Тут диявол переходить в світ. Змінюється доля. І що цей мужчина, розкажіть? Імператриця. Ну ви тут себе повністю прокачали, слухайте, ви виходите зовсім на новий рівень. Ну а з цим мужчиною що робити малим? Вони кажуть, що не варто його підпускати до себе. Варто наповнитись тою інформацією, яку він вам дасть, розкаже про любов, там, про якісь почуття, які він там собі придумав, що він має, але не більше. Я правильно розумію? Так, він може тільки говорити. Він може тільки говорити, і відлюдник каже, що він все одно зникне. Він все одно зникне, і це не ваш чоловік. І ви знову будете в четвірці кубків, ви знову будете в розчаруванні. Воно вам не потрібно. Взагалі не потрібно. Що вам треба знати ще? Ну, ось воно, це розчарування, да, кажуть. Після цього розчарування, чи що, чи як цей імператор прийде? Ні, мені кажуть, що імператор прийде. Ви повинні розчаруватися в цьому чоловікові уже, тут і зараз, для того, щоб ви повноцінно, ось імператор прийшов у ваше життя. Мужчина-король кубків, тобто людина не паж, не рицар, а людина, яка стабільна і дарує вам свої почуття. Тому що цей чоловік буде вас збивати чимось, оцей малий мальчик. Він буде вас збивати тим, що він теж буде казати про почуття, але це не він. Це не він. Ні. Цьому мужчині треба сказати все пока. А оцьому чоловіку, який йде, все, що ви можете сказати, я готова з тобою йти далі. Так, і мені хочу сказати, що тут буде такий трошки важкуватий період, коли з'являться ці два чоловіки у вашому житті. А чому він буде трошки важкий? Тому що все ніби так, все і зразу на вас накинеться. І знайте, будь ласка, одне, що саме тоді вам потрібно буде звернутися до свого і до своїх глибинних знань. Дивіться, 2 місяці. І ви відчуєте свій чоловічий жіночий аспект, свої чоловічі жіночі енергії, і ви дізнаєтеся, хто істинний чоловік для вас. Ви зрозумієте. І от старший аркан зірка говорить про те, що тут ви отримуєте те, чого бажаєте. Да, однозначно.
Що тут там король мечів каже? Ай, да. Минулий чоловік буде дійсно йти, дійсно з почуттями. Тут немає обману в тому, що в нього дійсно є почуття, ви повинні знати. Цей чоловік, навіть якщо прийде, оцей менший, не імператор, да, менший, а він дійсно буде мати почуття, і він буде вам казати про це, і це буде щира правда. Але він не зможе вам дати нічого, тому що тут повішений і уміренність. Тобто тут, виходить, чоловік вам нічого не може дати, ви повинні це знати. Не боротися з цим, не боротися з цим, бо у вас іде боротьба, а просто прийняти і зрозуміти, що ви готові рухатись далі, і родовий аспект на цьому вже завершено. Тут родові сценарії йдуть, да? Страшний суд – це карма. Ви очищуєтесь від карми таким чином і стаєте магом свого життя. Правильно я кажу? Шістка кубків. Так, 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 так. Ви очищуєте свій шлях, і вам відкривається те, що було закрите. Однозначно. Однозначно, ваше щастя. Вам відкривається ваше щастя, ви починаєте рухатися вперед. Ну, ось такий розклад у нас вийшов. Я думаю, що той, хто повинен це почути, той почув. Така інформація. Я гадаю, що, як то кажуть, хто попереджений, той і має зброю. Все. Я вас цілую, обіймаю. Пишіть свої коментарі, чи резонує, чи ні, чи відчуваєте ви те, що зовсім скоро відбудеться така подія у вашому житті. І до нових зустрічей. Обіймаю!